Туристична розкладачка – це ідеальний варіант для відпочинку та подорожей. В нашої туристичної розкладачки є також у комплектації такий мішечок із ручкою, за допомогою якого буде зручно транспортувати. Знімаємо наш чохол, і під ним у нас вже виглядає наша конструкція розкладного ліжечка. Як ви бачите, у нас тут є ось така додаткова застібка, за допомогою якої ми стягуємо максимально нашу конструкцію, аби вона виглядала компактніше. Потрібно розтягнути. Наша туристична розкладачка має конструкцію сталь з порошковим покриттям, а саме наявність 10 ніжок, які будуть стійко стояти на будь-якій поверхні. Має наповнений зручний матрасик та також підголівничок. А зручно тому, що повністю вся комплектація вже вшита до самої конструкції. А ще гляньте, що тут до нашого матрасика пришита ось така кишенька, де вам буде зручно зберігати водичку, телефон, окуляри чи особисті речі. Ну і головне те, що наше ліжечко витримує до 150 кг навантаження. Для відпочинку, для подорожей, для туризму LEOBRO точно знає, що тобі потрібно. А вам цікаво тепер поглянути, як же складається наше туристичне ліжечко? А давайте я вам зараз покажу. Однією рукою нам потрібно взятися за вільний край в зоні ніг та нажати по центру. І тепер залишається ось такою додатковою застібкою її защепити для максимально компактного вигляду. Ось і все, наша туристична розкладачка вже зібрана.